Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. У нас сьогодні пасмурно, така погода осіння, але не падає дощ, і ми от рішили капусту е, зрізати. Ось у мене, дивіться, яка ще роза розцвіла, а тут ще є. От отакі порозцвітали, така класна, дивіться, яка файна. Осінь, але а рози, роза така пахуча, оця така класна. Ах, ах, як файно пахне. Уже, але все рівно є. Дивіться, які класні, які класні рози. Вже і виноград уже такий, вже все опадає, там дідо мій ріже капусту. І сьогодні ми будемо вирізати ось капусту. Дідо мій вже почав різати. Сьогодні вісімнадцяте листопада, і ми ось ріжемо, дідо мій вже вирізає. Ось така у нас капуста. Так що, що будемо січи її. Тут є й більша, і менша, і, і вся, всяка така то, то капуста. Ось. І будемо квасити капусту. Ось така у нас капуста. Ми скільки маємо. Зараз я її чищу, підчищую ще. І будемо цю всю капусту січи. О, ось така у мене. Січемо сьогодні капусту. От такі качанчики ми розрізаємо наполовину. Ось так вирізаємо всередині отакий оцей качин. Цей ми гет. І маємо, колись ми таку велику щитківницю сікли, а, але в нас такі добрі люди позичили щитківницю, та й вже нема такої щитківниці. Мусимо січи отакий маю ніж, таким ножем січу, або таким ножем січу, ще січу отак, отаким, о, теж можна січи, ось так, дивіться, як файно. О, і швиденько, і то, то отак.
Це зразу можу мелничку собі, отак. Дивіться, як швиденько. Насіча, насікається отако прекрасно, довгі такі, дивіться, як. Чудово. І файна така стружка. Дуже, дуже файні. Ще маємо, дивіться, дивіться, які файні е, тоти. О, отако собі візьмемо і так саме краще, дивіться. О. А ще маю отаку щитківничку, теж отаку подібно до тої великої, так само. Стаєсі і натирає, і, і насікаєсі. Просто, просто отак кладешся в мелничу і просто так на, на. Так само і на великій сіклосі. О. І ось така виходить стружка делікатна. Ось так ми всю посічемо. Маю багато нині січе. От ми вже насікли, отут мелничку, тепер зараз будемо заправляти. От ми е, моркви я натерла, тепер я ще, бо я ще додаю цибулю. От дивіться, як файно оцим цибулю всі нарізає. Отако, дивіться, як делікатно. Оцим так само наріжемо цибулі. Заправляємо тепер. Дивіться, в мене тут є е, по книжці. Наприклад, на десятилітровий балон йде, ну, бутлю йде дев'ять кіля капусти, вже січеної, двісті п'ятдесят грам моркви і сто вісімдесят грам соли. Тобто будемо, я роблю все собі на око, але в мене така пропорція одика приблизно є по книжці. Тепер ми даємо, на, тут я насікаю мелничку таку капусти і беру просто отако зверху. Я багато не треба, аби не було то, то. Розтрісаю отаку е, моркву, аби була всюди гей морква. Я роблю собі все так, мене вчили, так я собі і роблю. О. Але то мож, на, на кілю дають столову ложку солі, на кілю шинкованої капусти. Отако, я заправляю отак моркву і тепер даю отаку жменьку собі цибулі. То не дають, а я, ми даємо, так, наш свекор так усе робив, і, і ми постійно даємо цибулю. Ось так даю трохи отакої січ, січеної, такої, як вам показала, цибулі. Тепер даю я е, так само солі. От, я беру все собі отак е, у жменю. І так само, як учили, усе отако. Аби була по всьому сіль і буде добре. Отак має бути по всьому. О.
Сіль по всьому отако має бути, і буде якраз до смаку буде солена, і, і буде, буде добре. Якщо ще треба буде, коли перез, цей, перемішаєшся, то, то тоді ще будемо пробувати, ще можна додати зверху. І даємо пару тих горошком перцю. Отако зверху. Так само розкидаю потрошка перцю. І тоді ще дають кмінь, ще дають лавровий листок, я більше нічого не даю. Тільки отако, як я вам показала. І тепер легонько оце перемішую отако. Ось. Аби з'єдналося все файно. Морква, аби з'єдналася. Аби з'єдналася цибулі з цим. О, трошки отако, десь є листок такий грубший, то геть забираємо, а таке то вже аби було. Отак, аби було повністю по всій, по всій капусті аби було. Багато моркви не треба, бо, бо від моркви буде жовта капуста. Але моркви треба трошки. Отак, як мене вчили, так я вам показую. Тож, отак трошки, багато її не треба перетирати, бо як будете сильно перетирати, вона не буде така хрустка. От, тепер. Тільки отак розмішити добре. Вже пустила сік, яка, яка тут. Тепер ми цю капусту, ми маємо отаку бочку, тут п'ятдесят літрову. Колись, звичайно, робили усе у дубовій бочці. А тепер ми отаку маємо і всю кидаємо сюди. Вона вже сік пустила. Беремо і так її при... притискаємо, аби була рівномірно, якусь таку мали довбеньку, аби сок, сік випустила так. Але я дивлюся, що це файна капуста. У нас капуста домашня, своя. О, і так одне, один за другим будемо робити. Далі. Добре. Так, тепер ми оці крижілки, хочу я класти, отакі собі відбираю крижілки на квасні голубці, все ми кладемо. Отак крижілку я беру. І розкри... отако, розрізаю на, на хрест отаку. Отак кожну я буду класти три, три крижілки, аби були квасні голубці. Отак само сисю розрізаю собі.
І сісю. О, так само. Отакі три, три крижілочки. Тепер всі крижілки я вкладаю в бочку. О. Оце, оцим розрізом догори. Отак. Кладу одну, другу. Може більше класти, але я лише кладу три. Нам хватає. О, беру собі більшу, меншу, отакі от три. Тут було можна стай ряд і, і отако втискаєте. І тепер поміж ці крижілки накладаю капусти вже пере такої во, отак поміж неї. Заправленої капусти отако у боки. Ось так, попри, отак і, і втрамбовую. Ось так во. І як вона вже файно пустила сік. І отако, попри то, попри край, файно так утрамбовую. На оцю, на оці розрізи я даю ще по пів лишки солі отаку столової. Беру, накладаю отак просто на капусту. У ці розрізи, отако. На кожну крижілку. О, отаку накладаю. І остальне укладаю далі капусту. І посередині, отак ум'єцькою, файно собі. І так слідуючий. Можу робити пару разів, перекладати. О, диви, як вона вже файно пустила сік. А вона, коли капуста буде тутка, і не стане цей, цей потане сіль, і прекрасно буде. О, добре, добре треба притиснути капусту. О, отак. Зараз слідуючу і так догори. Скільки я капусти, я більше не буду. Тільки три, кап... три крижілки зроблю, бо ще люблять із солодкої. Все. Ось ми вже насікли. У, тут, тут від якого вже тут соку файного є. І так, я забула сказати, сіль має бути отака кам'яна. Кам'яна. Колись була інакша сіль. Це обов'язково кам'яна, аби не йодована, бо від йодованої буде недобре буде. Отака кам'яна сіль має бути, а робити це. І тепер ми робимо ось так. Ми закладаємо отакі тоти Два патички отакі кладемо. Ось так во. Тут ще можеш класти отакі во. Е, отакі во теж отак класти, але ми, не, ми тепер не будемо класти вже такі во. Отак складається в бочку отаке во. Ми не будемо класти, просто е, клади, кладемо камінь на тоти. Аби притиснуло, і дивіться, камінь вже зразу сік, капуста в соці. І все. Уже на тоти патички поставили ці, е, такий камінь і, і вже у соці. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Тепер цю капусту ми в теплі ще поки у теплі лишаємо у кімнаті на три дні, аби вона прокисла. Накриваємо ось таким. Тут у нас є таке вищерблене, що воно буде тут повітрі. І оце просто закриваємо. Ось так. І все. І три дні най стоїть у кімнаті. О. А відтак виносимо на холод. До зустрічі!